Виконуємо частину один практичної роботи шість за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання практичної роботи найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що вам потрібно буде заходити в свій обліковий запис Google. Бачите, я вже зайшов. Якщо у вас такого кола немає з літерою або зображенням, то ви не зайшли, вам потрібно зайти. Вибираєте Gmail та вводите свою електронну пошту Gmail та пароль. Чому я зараз вибрав Gmail? Тому що вчитель вам має надати доступ до двох документів, один для коментування, частина один, а другий для редагування, частина два. І дуже велика ймовірність, що вам прийде на електронну пошту Gmail повідомлення про те, що вам наданий доступ до даного документа. Можливо, правда, надасть посилання на документ і через якийсь месенджер. Якщо через Gmail або через месенджер, то просто відкриваєте, наприклад, лист, відкрити. Отже, він відкрився. Інший, до речі, спосіб, як знайти документи, для яких вам наданий доступ, це відкриваєте Google Диск, вибираємо додатки, диск, і ось тут вибираєте відкриті для мене. І ось тут бачимо всі документи, які для вас відкриті. Отже, відкриємо частина один, колективна робота, коментуємо. Ми даний документ можемо коментувати, але не можемо редагувати. Дописати нічого не можемо. Отже, до цього зображення прохання прокоментувати світлину. Ми можемо додати коментар для тексту. Виділяємо текст і натискаємо ось тут коментар, або ось тут коментар, додати коментар, або правою кнопкою по виділеному і контекстному меню вибираємо коментар. Ну, або можемо додати і до зображення, бачимо, ось так є. В дане поле вставляємо коментар, прокоментуємо світлину. Наприклад, ось такий. Натискаємо Додати коментар. Бачите, коментар ось тут відображається. Всі коментарі можна переглянути ось тут, показати всі коментарі. Далі прохання відреагуйте на світлину з допомогою смайла. Ми можемо додати коментар, але справа в тому, що в самому коментарі ми смайлик вставити не можемо. Хіба що ось такий. Але якщо ми вже додамо коментар, наприклад, додали коментар, то зверніть увагу, коли ми наводимо на текст коментаря, ось тут з'являється смайлик. Кнопка «Додати смайл», вибираємо її. І ось так ми смайлики додавати вже можемо.
Ну і третє зображення. Прохання позначити в коментарях свого однокласника, використати символ собачки та написати ім'я, на вашу думку, про світлину. Додаємо коментар. Бачимо, щоб додати коментар або згадати користувача, введіть собачку. Переходимо на англійську мову, вводимо собачку і зверніть увагу, що ось тут ви повинні ввести не ім'я свого однокласника, а його електронну пошту. Коментарі ми додали. Тепер переходимо до ще одного документа, який ми можемо відредагувати. І сказано: змініть надпис «Учень» на своє прізвище та ім'я. Ви під якимось номером вибираєте той номер, під яким ви є, вводите своє прізвище, ім'я. Бачите, працюйте тільки в своєму стовпці, відповідайте на запитання. І ось в своєму стовпчику вам потрібно відповісти на ось ці всі п'ять запитань. Я вже на їх запитання відповідати не буду, я думаю, зрозуміло. Пишете ось тут відповідь на питання. В даному документі, бачите, можна редагувати текст, через це будьте уважні, не відредагуйте відповіді ваших однокласників, тому що ви їх також зможете побачити. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І на цьому частину один практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!